Мандарин хвоя від Кріпі, друзі. Пінкман як Пінкман. Дуже, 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 дуже зайвий раз дати пизди. Ну що ж, друзі, всім привіт! Радий всіх вітати на нашому новому відео. І сьогодні ви можете побачити, так, Віталь, у тебе там дохіра всього на столі. Давайте розкажу. А сьогоднішній випуск — це не зовсім а, випуск про там якийсь певний напрям. В цілому цей випуск повинен був бути оглядом на новорічні там лімітки, ще щось від наших виробників. Ну, типу, але давайте по факту. Після Нового року вже вийшли нові смаки у деяких виробників. А, робити огляди на один-два смаки, ну, типу, це таке собі. Ну, типу, я буду, як я вам вже раніше казав, я не проти зробити огляд там на два смаки. Але якщо ми робимо там огляд на два смаки, це повинна бути або якась сильна колаборація, або ще щось, ну, типу, такого роду. Просто робити там ось це полуниця, а це банан, типу, ля-ля-ля, типу, це, ну, типу, діч. Це випуск буде на дві хвилини. Тому я вирішив з цього випуску зробити такий невеликий аля умовний дайджест, в якому ми поговоримо про те, що нового вийшло, що мені приїхало. Окрім цього, поговоримо про новорічні лімітки, які до мене поприїжджали. Ну і так у нас в цілому вийде повноцінний огляд. Що ж, давайте починати. Перше. Це у нас від компанії Swipe приїхав смак Winter Lemonade. Це у нас, як я понімаю, мандарин з хвоєю. Так, далі. Повторюсь, зараз я вам розкажу, які смаки саме заявлені виробниками. Будемо розбирати перше стиль, дизайн, заявлений смак та що тут є. Свою думку я вам розповім пізніше, а поки що так пробіжимося. Так, перше, це компанія Orwell. А це у нас смак Dragon New Year Taste, новорічний смак, пітахая, папая, вишня. Ось такий ось цікавий дракон на честь року дракона. двадцять двадцять чотири вказано. Дракон жере драгонфрут, типу, це цікаво, в цілому топчик. Тут також на банці привітання з Новим роком, друже. В році дракона спробуй лімітований смак Драгон, екзотичне поєднання фрукта дракона, який яскраво підкреслює соковита папая, а аромат вишні цікаво відіграє на фоні. Окей, йдемо далі. Типа, хоча ні, мабуть, давайте одразу будемо спілкуватись. А, так, стосовно цього смаку. Так, тут нічого нового, все типа двісті грам, стронг для мене присилають. Велике дякую компанії Orwell.
Dragonfruit. Так, Dragonfruit – це смак топовий, ну, на мою думку, в цілому, типу, аромат, якщо його зробити правильно. А, стосовно Dragonfruit, компанія Orwell зробила майже ідеальний Dragonfruit, на мою думку. Якби вони його зробили трішки більш солодкий, типу, було б прям, ну, типу, топчик. Так, окей, піде. А, папая для мене тут мінус, вона більше, скажімо так, грязі намісила в цьому смаку, ніж принесла користі. Вишня, у свою чергу, дуже цікаво доповнила цей е, мікс, але е, якби вишня була більш насичена, я вважаю, що було б тільки краще. Йдемо далі. Наступний смак у нас це Swipe, це Winter Lemonade. Це у нас мандарин з хвоєю. І так, одну хвилинку. Е, тут у нас від компанії Yummy мандариновий джем. Тобто, типа, всі вдарились потрохи в мандаринку. Правильно. Відділимо новорічні смаки від неноворічних одразу. Давайте, просто щоб потім не плутатись, спочатку підемо по новорічним. Але окрім мандарину від Свайпу та мандарину від Ямі, у нас ще є мандарин хвоя від Кріпі, друзі. І що це значить? У нас тут є два ідентичних смаки, але від різних виробників, та, зрозуміло, з різною назвою. Окрім цього, ще один новорічний смак від Кріпі, Крампус, це какао з маршмеллоу, якщо я не помиляюсь. Що ж, друзі, і давайте розбирати. Зараз ми почитаємо, які у нас є смаки, що компанії нам презентували, і розберемо це. Перше. Мандариновий джем від Ямі. Смак а, дійсно цікавого мандаринового джему. Мені він більше нагадав а, конкретно, типа, скажу вам відверто, мандарин, апельсин та трохи меду. Тобто, типа, джем, ну, спорно, але, ну, типа, це дійсно солодкий смак. Тобто, very-very солодко. Типа, якщо ви любите солодкі смаки, а, цей смак від Ямі вам зайде. Йдемо далі. А, від Орвелу у нас а, Dragon. Це у нас пітахая, папая, вишня. Цікава ілюстрація, типа дракон, привітання з Новим роком, все заєбісь. А, смак крутий, але а, папая мені взагалі не зайшла. Це не мій смак, це мінус, типа він більше тут а, нагадив, скажімо відверто, аніж надав користі. Якби вишня була трохи більш а, насичена, це був би просто розйобчик. Так, просто лайк, молодці, підійшли відповідально, круто, красавчик. Наступний смак у нас це Swipe а, зимовий лимонад. Sour Sweet Fresh. Кисло-солодкий, свіжий, так, звісно, зрозуміло. Також у нас є а, мандарин хвоя від Кріпі, це смак Грінч, про який ми також поспілкуємося, але поки давайте про Swipe. А, смак а, дуже Незвичайний в певній мірі. Мандарин насичений, добрий лайк, взагалі питань немає. А якщо ми спілкуємось про саме смак хвої, хвою я не дуже люблю взагалі, а, тому для мене вона більше мінус. А, але тут вона була в міру а, різка, тому типу окей. А, свіжість помірна, все, ну, тобто, типу, чітко можна курити, ніяких там протипоказань, скажімо так, немає, знаєш, як, як у лікаря. В цілому, Свайп молодці, ніяких питань немає. Нагадую, Свайп — це у нас а, суміш для кальяну на основі там фруктової клітчатки, якщо не помиляю, не помиляюсь, яблуко. А в цілому хлопці розвиваються, їм за це великий лайк, молодці, рухаються там і в Тіктоці, і, і повсюди, типу, ну, дійсно лайк. А, ну і на черзі у нас компанія Creepy зі своїми двома смаками. Це у нас Грінч та Крампус. Грінч — це у нас а, мандарин хвоя, Крампус — це какао з маршмеллоу. Того, що у нас два однакових смаки, ну, умовно заявлених, окрім цього, вони зовсім різні. У Кріпі мандарин хвоя, ну, прям дуже різка, насправді. Хвоя прям дуже-дуже різка. Є айс, який мені, ну, скажімо так, був дискомфортний, він мені, ну, був в певній мірі не те, що прям вау дискомфортний, але він був різковатий. Хвоя була, як мені здалося, на центровій позиції. Тобто це основний смак. Типу мандарин був десь фоновий, і в цілому цей смак мені не зайшов, на превеликий жаль. А, у той час, коли а, какао з маршмеллоу, а саме Крампус, а, мені зайшов дуже-дуже круто. Це дійсно гарний смак, а, який, типу, можна віднести до смачної солодкої десертки, так, типа, смак якогось там какао, типа, ну, дійсно круто, дійсно смачно. Типа, за Крампуса великий лайк, але а, підкреслю, що смак також дуже солодкий. Типа, якщо ви не любите прям вау солодке, типа, ну, з чимось міксуйте. Тому що я, типа, солодке люблю, але в міру. От мені було він, ну, занадто солодкий. Типа, якщо з чимось міксувати, ну, то есть, типа, воно прям вау хорошо. Ну і переходимо до другої частини нашого відео. Зараз ми з вами поспілкуємося про наступні смаки від наступних виробників. У нас тут новий дроп від компанії Creepy, це перше. Ну і друге, це у нас один новий смак від компанії Palladium Pinkman. Що ж, давайте розбирати. Оскільки Creepy у нас більше, ми його залишимо на закуску, почнемо з компанії Palladium та їх нового смаку Pinkman. А, в цілому, а, Pinkman як Pinkman. Тобто, скажу вам відверто, це прям дуже-дуже, дуже-дуже, дуже схоже на Pinkman від підерського мастхеву. Так, не будемо лукавити, там скривати, Pinkman був добрий. Типа, за смаком, не дивлячись на країну його походження. А, І я в певній мірі радий, що Palladium для нашого ринку зробили альтернативний смак, який явно не гірше, ніж Pinkman від Русні. Тобто я із тих людей, які а, більше люблять не а, ексклюзивні, ексклюзивні продукти, так, назвемо це так, а, а та людина, яка більше хворіє за якість продукту. Тобто, типа, якщо наші можуть зробити, типа, щось схоже, типа, але краще, типа, або хоча б так також само, типа, це заєбісь. Але, звичайно, краще робити, типа, на дві голови вище, та щоб зайвий раз дати пизди русні. Ось, а, і Пінкман у компанії Palladium був, став, вийшов просто разйобістий. Топовий, типу, просто звичайний Пінкман, який мені максимально вкатив. Ну і три смаки нових від компанії Creepy. Це Kiwi Juice, це у нас Pink, зрозуміло, куди відсилка, і Grape Chupa. Давайте а, по черзі. Почнемо ми з Пінку. Казали про один Пінкман, перейшли до іншого Пінкману. А, дивіться, порівнювати Пінкман від Creepy та Palladium не буде зовсім вірне рішення, тому що а, у компанії Creepy Palladium, блядь, що я, у компанії Creepy Palladium, пизжу хуйню, не росту дебілом. Вибачаюсь. А, у компанії Creepy смак Pink, то той ж самий Пінкман, типа, він зовсім інший. А він йде трохи кисленький, типа, там в міру. Є солодка нота, ягідна там малинка чітка, там грейпфрут, але він віддалений. Типа, в цілому смак також дуже крутий, але він ну, взагалі відрізняється від Пінкману, який ми раніше бачили. Тобто Creepy мені, якщо з боку ексклюзиву сподобався більше, тому що він не схожий на Пінкман Русні, а з боку, типа, скажімо так, роботи під копірку, в певній мірі, не кажу, що це погано, підкреслю, Palladium дійсно зробили гідний продукт та в цілому мене здивували. Далі. Grape Chupa. Це у нас виноградний Чупа-Чупс, також від компанії Creepy. Смак <clears throat> разйобістий, він мені сподобався, він дуже-дуже солодкий. А, і якщо там, типа, ви не прям любите солодке, типа, ну, вам може не вкотити. Але тим людям, які люблять солодке, які люблять там прям солодкий кальян, типа, їм буде прям, типа, красиво. Так, а, і якщо ми розмовляємо про Grape Chupa, це смак, який мені а, досить віддалено нагадує від оркостанського Befree. У них була а, виноградна содова. Ось цей смак дуже схожий на це, але він іде менш кислий та більш солодкий. Ну і у нас на черзі остан... останній смак — це Kiwi Juice, також від компанії Creepy. Ківі, ну це такий, скажімо так, фрукт чи ягода, хер його знає, що це таке, як його правильно там обізвати. Яке у житті може бути прям вау солодке і прям вау кисленьке. Кріпі взяли чітку середину, зробили таке кисло-солодке ківі, в якому я, ну, типа, juice соку не побачив. Тобто, типа, сок, окей, типа, але, come on, де сок? Водяної ноти я тут не побачив. Просто звичайний смачний ківі. Тобто, якщо цей смак розцінювати як звичайне ківі, великий лайк, молодці, дійсно непогано попрацювали. Також хочу підкреслити, компанія Creepy зробили дійсно цікаву презентацію цих смаків, типа, ну такі цеглині, бля, чотирьохкілограмові воно до мене приїхало, бля, яку потрібно було розбити. І, ну, типа, Creepy молодці, також йдуть в ногу з часом, вони розвиваються, вони е, дуже чітко бачать свої позиції та побажання, вони хочуть тримати свою планку, і їм це вдається. Ну що ж, друзі, і наш огляд підходить до кінця. Я вдячний всім вам, хто був з нами. Ось такий у нас полудайджест, полуогляд вже вийшов. І стосовно всього цього, типу, бля, дійсно, хлопці молодці. Я а, не втомлюсь повторювати те, що наші виробники мене дійсно радують. Радують тим, що вони не пасуть задніх, вони постійно розвиваються, вони дропають щось нове, вони чимось завжди дивують. Типа, за це їм великий-великий лайк. Що ж, друзі, обирайте наше рідне українське. Всім дякую за цей час, який ви приділили. Не забувайте підписуватись, писати коментарі, ставити лайки та підтримувати нас. А я зі свого боку обіцяю, що чим далі буде, тим більше буде. Ну і по традиції димна тичка за всіх вас, всім гарного вечора, дякую за ваш перегляд. З вами, як завжди, був я, Віталій, YouTube канал Димний Бро. І далі більше. Слава З С У, слава Україні, героям слава!